В ефірі рубрика «Звіздюліна від гуру», розбори добровольців, які хочуть розвивати свій блог. Наступна наша дівчинка Тані Скетч. А, давайте подивимось портрети, арти, стікери на замовлення ілюстрацій. Знову ж таки, як в нас вже кожен розбір відбувається, все перераховано. Да? Знову відправляю людину думати своє позиціонування. Що саме? Можливо, якусь там красу в світ хочете привнести, можливо, якісь ілюстрації у вас або швидкоруч, або якась має бути така одна ізюмінка, яку ви робите. Е, і подумати, будь ласочка, над цим, все ж таки, щоб це не перераховувалось, да, як магазин, да? Просто магазин, який продає. Видно же, що там аватарка, по-перше, це ваше обличчя, що там жива людина, яка, скоріш за все, розвиває свій особистий бренд. Якщо у вас є в рилсах ваші ролики, де ви рефлексуєте, щось знімаєте під музику, тобто видно, що ви хочете розвивати свій особистий бренд, а не просто заховалися за, за картинками. Тані Скетч, ну добре, якщо це вам подобається такий нікнейм, мені подобається, що він короткий, він швидко запам'ятовується. Аватарка класна, але у вас в роботах є дуже багато е, красивіших. Да, я так розумію, що це ви, ну можна просто якусь трошечки яскравішу зробити, щоб вона прям привертала увагу. Тому що так здалеку навіть і не здається, що це картинка. Просто, просто якась фотографія. І позаду навіть оце місячне сяйво видно більше, ніж вас. Митець, зрозуміло, художник Тетяна. Да? І оце хочеться, щоб ви продумали а, якийсь класний собі заголовок. Приймаю замовлення на цифрові портрети. Це вже дуже банально, та ілюстрації замовляй там. Понятно, що замовляти потрібно в Діректі, тобто це писати не потрібно. Якщо ви мене заохотили купити, скоріш за все, оця фраза «замовляй», вона, ну, якби не буде спонукати мене купити. Куратор на курсі з анатомії для художників. А якщо це є якоюсь вашою гордістю, тому що мені, наприклад, не зрозуміло, де, якщо в вашому колі, да, в, це зрозуміло, то можете залишати. Якщо це перевага, якийсь бонус, це якийсь суперкласний курс, і ви там є куратор, тоді супер, можна залишати. І ще я побачила у вас в Highlights. Highlights, в принципі, нормальні, але їх можна красивіше заілюструвати, бо вони зараз трошечки як спам. Там десь повідомлення, там десь переписка в Діректі і так далі. І дивіться, у вас там відгуки, добре, це залишаємо, плюс якийсь сайт, ладно, і слово «навчаю». І отут мені не зрозуміло по вашому блогу. Тобто ваша шапка, вона продає вже кінцевому е, покупцю ваші ілюстрації, да, ваші фотографії, але при тому ви навчаєте. І отут мені здається, що треба визначитись, да, де ваше, більше ваших грошей, можливо, навіть на навчання зробити е, такий упор, тому що всі ваші ролики показують про те, вони формують потребу в мені почати займатися цією ілюстрацією. Тобто я навіть не хочу портрет, але я дивлюся, думаю, блін, як вона це робить, це так круто виходить, це так класно. І я думаю, що ваші ролики, вони більше спонукають запитати у вас, чи навчаєте ви.
І тому в вашій сторінці, якщо ви бачите, що ви можете навчити людину, я би трошечки переупакувалась під це, тому що тут більше грошей. Або, а тому що зараз ви начебто, знаєте, однією попкою на два стула, тобто ви нейтрально зайняли позицію, ви начебто і навчаєте, і робите індивідуально, а ще й безкоштовно когось малюєте, хто вам прокоментував. Тому оце безкоштовно прокоментував я би зробила, можливо, як рубрику, де за класний коментар я буду там, не знаю, найкращий коментар, потім вас намалюю в наступному рілсі. Таким чином ви підсаджуєте мене на свій блог. Я хочу дивитися в, знаєте, в очікуванні, що колись ви намалюєте і мене, люди будуть намагатися упражнятись в ваших коментарях, щоб там, ну, щоб перемогти. Да? Можливо, ви навіть розіграші будете робити, десь ще й на телеграм-канал вести, наприклад. І оце все, як ви малюєте, воно все ж таки формує потребу у тих, хто хоче почати малювати. І тоді ваш контент має перебазуватися трошки під формування потреби у цих ілюстраторів. Хочеш зробити таку нишу і, і надавати всі переваги у цієї ниші. Чого круто цим займатися? Що ви сидите вдома, в теплі, що ви у вас планшетик, що ви можете там, не знаю, включити там свічки, фільми, мультики і так далі. Ви можете просто сидіти, творчо малювати, що цю професію можна забрати в любу країну світу і так далі. Тобто надавати всі ці переваги, щоб формувати у людей потребу отримати ваш навик. І от тоді ви можете, по-перше, і більше грошей заробляти, ніж ви будете малювати один е, малюнок. Мені ще не дуже зрозуміло, як потім цей малюнок ви відправляєте, скоріш за все, ви і малюєте, і потім ще й друкуєте, і відправляєте картину. І мені здається, що тут дуже багато таких процесів, які займають час. То в даному випадку навчати вам було б набагато легше. Тим паче, я бачила, що у вас є якісь уроки. Тому просто визначитесь, куди. І якщо ви хочете навчати, тоді оця ваша фраза, що ви куратор на курсі, супер, да? Вона допомагає вам. І ви переупаковуєте шапку профілю під те, що ви все ж таки вже автор якогось курсу, або навчання, або наставництва. Тобто ви більше навчаєте, але і ваші рілси показують те, що ви і самі це вмієте, тобто ви не сапожник без сапог. А, і, наприклад, я ще написала там пару упаковок ілюстраторка та викладачка. Да, і можна писати Таня, ілюстраторка та викладачка. Супер, тоді нам вже зрозуміло в шапці профілю, що ви навчаєте, бо так в highlights ми можемо і не побачити. Навчаю скетчингу та створюю ілюстрації на замовлення. Все супер, мені зрозуміло, в шапці профілю ви хоча б ну, ці два стула свої одразу зашили. Дивись портфоліо та записуйся на курс. Класно, класно. Або Таня художниця та скетчерка. Тут все про авторські ілюстрації, якщо ви хочете продавати. Да? Тобто шапку профілю треба переписати. Або своє якесь позиціонування, да? Ілюстраторка зі стилем. От те, що я казала, десь якусь перевагу все ж таки напишіть, що вам легко дається. Додаю кольори у ваше життя через мистецтво. Чудовий подарунок, який вразить. І тут можна, знову ж таки, робити акцент на тому, що Скоріш за все, собі б я не хотіла це придбати, да? А от подарунок, це був би, знаєте, такий подарунок з душею. Мені б, наприклад, більше хотілося б, і це позиціонування, воно спонукає інших купувати на подарунок. Тобто це така якась класна робота, ну уявіть, да, я приходжу з таким подарунком. Це, звичайно, буде у того, кому подарували, викликати круті емоції. І ви можете тоді бити в це. І тоді всі ролики можуть підпорядковуватись цим. Зараз не зрозуміло. Ви начебто і кажете про подарунок, в той час ви когось малюєте, і ваші відгуки всі кажуть про те, що людина сама собі придбала. І в той час у вас є навчаю, тобто ви начебто всюди. А ви, якщо оберете щось одне і будете бити в це, воно принесе вам більше результат. Тож подумайте, кого ви ставите у пріоритет, учнів або кінцевого свого покупця. Став лайк цьому відео, пиши коментар, якщо хочеш бути в наступному розборі. І до зустрічі на наступних розборах.